Найкраща кейпоп айдол. Битва найкращих.
Седжа Бойс переможуть.
Ніколи. Дівчата, допоможіть мені.
Мені потрібно більше демонів.
Отакої. Ні, мій голос. Румі, що трапилося?
Відзнаки демона, ти ж навіть не є людиною. Ми переможемо.
Тепер всім відомо про мій секрет. О, ні, не переймайся, подруго. Демонам здатні протистояти хіба янголи. Ова! Румі, ходімо. Тут ти станеш справжнім янголом. Салон? Ова! Пухнасті хвостики? Занадто неохайно. Блондинка з рожевими пасмами вже не в моді. Цей синій гарнющий, однак не на часі. Мій справжній фіолетовий. Кіски – це ж так зручно. Додамо яскраві пасма. Ще й трішки блискучої стрічки. Ова! Зірки для справжньої зірочки. Блискучий спрей. Ця зачіска надає мені впевненості. Придивись до дівчат-мисливиць. Великий тигр. Хто мав німб над головою? Згадаймо разом. Варіант Сі, Міра, ти неперевершена. Час для макіяжу. Я вже передчуваю це. Що ж вибрати тут? Яскравий зелений градієнт? Та ні, не пасує мені за стилем. Блакитні тіні та червоні губи занадто нудно.
Червонуваті тіні. Хочу чого-небудь нового. Янгольський макіяж. Так, ідеально. Хто має косметику? Перевірмо всі варіанти. Джин, беремо пензлики і уперед. Наносимо тональну основу на обличчя.
Got this feeling in my chest. Heart is beating,
Далі розтушовуємо миленьким спонжем.
Move my body, feel so free. This is me.
Кілька крапель хайлайтеру для сяйва.
Every step I take
Пензлик творить дива. Брови мусять пасувати до волосся за кольором.
This is my
Час для полуничних рум'ян.
dance, my dance. Feel it in my hands.
Такі чарівні та ніжні. Фіолетові тіні з білими кутиками.
This is my dance, my dance.
Додамо дещицю блискіток.
Feel the beat, music's calling, move my feet.
За допомогою підводки намалюємо чіткі стрілки.
This is real, every step
Накладні вії. Швидко та гарно. М'який відтінок помади.
Every move I make helps me come to life.
Додамо глянцю.
This is my dance,
Трішки декору під очі. Зірочки, зірочки. Я просто закохалася у власний макіяж. Цей макіяж змушує мене почуватися зовсім по-іншому. Де ж та частина, що їй бракує? Допоможи мені, мушу завершити пазл. Варіант Б. Неймовірний талант. Моїм нігтям терміново потрібен догляд. Панянко Румі, я створю шедевр. Вперед! Спершу помиймо руки. Мило так приємно пахне. Поки піна працює, привіт, чистото.
Пилка приведе все до ладу. Ножиці у ділі. Крапля клею. Накладні нігті. Фіолетовий кутик із блиском. Знайди коробку з янгольськими наліпками для нігтів. Шукаймо уважно. Ось вона. Чудова робота. Ще й кілька коштовних камінців. Ова! Я просто в захваті від цього дизайну. Зі цими нігтями я почуваюся непереможною. Бутик – то є наступний етап нашого плану. Погляньмо, що тут маємо. Сила селена золотистих деталей. Забагато. Рожеві відтінки неймовірні, однак крила мені не пасують. У цьому буде незручно. Пропускаю. Дуже гарно. Яскраво та гламурно. Справжній янгол. У цьому вбранні я почуваюся неперевершеною, ніби я можу все. Знайди чотири відмінності. Уважно придивись до волосся та обличчя. Тату, колір, підвіска, німб. Чудове розв'язання. Аксесуари – то є найважливіший етап для янгола. Крутезний чокер? Ні, безперечно, не те. Набір яскравих діамантів. Обожнюю таке. Сережки Конго не пасують за стилем. Раковини – морська тема не для мене.
Діамантовий комплект. Саме про нього я й мріяла. Золотий браслет тут недоречний. Це довершує комплект прикрас. Чудовий вибір. Кожна деталь сповнює мій образ новим життям. Яка стежка веде до концерту? А, ні. Сі також не те. Тільки бі підходить. Вперед! Переворот.
Знову ти? То й гаразд.
Час янголам здобути перемогу.
Що? Як так? Надто яскраво.
Ми зробили це. Ми стали найкращими кейпоп-айдолами. Румі та дівчатка перемогли. Янголи сильніші за демонів. А який образ став твоїм найулюбленішим? І чому саме? Напиши в коментарях.